У листопаді дві тисячі двадцять першого року я вперше побачив в ботанічному саду і зафільмував сіру ворону, у якої було доволі багато білого пір'я. Звичайно, це не біла ворона, тобто не ворона альбінос, а якась така напівбіла. Потім я регулярно бачив цю ворону, але зафільмувати її вдалося тільки у дві тисячі двадцять третьому році, також у листопаді. Ось вона серед зграї звичайних сірих ворон. Не хоче улітати. А тут ворони дратують собаку, яка вирішила їх поганяти. Вони б могли улетіти, але навмисно літають низько і сідають близько, щоб собака за ними ганялась. А ця ворона витягала сміття з смітника і розкидувала навколо. Та ворона багато шкоди не наробила. А от подивіться, скільки сміття викинули ворони на цих фото. Вони шукали, що б можна було з'їсти. Якби таке наробили люди, не знаю, що б я їм сказав. Ну, а воронам, воронам прощається.